Вітаю вас, мої маленькі дослідники! Осінь вже закінчується і починається пора року, яка дарує багато свят та веселощів, сніг та блискучі ялинки. Яка пора року нам це дарує? Звичайно, це зима. І сьогодні я пропоную разом вирушити в подорож до тварин, які живуть там, де завжди зима. Тож вирушаємо! Погляньте уважно, хто це заховався за великою сніжинкою? Погляньте, так це ж родина пінгвінів. Пінгвіни – це птахи, які не літають. Вони бувають великих та середніх розмірів. Живляться птахи дрібними рачками та рибою. Ходять незграбно, але в воді це чудові плавці. А ще цих птахів вважають символами Антарктиди. Придивіться уважно, хто ж заховався за цією сніжинкою. О, так це біла ведмедиця зі своїм дитинчам. Білий ведмідь – найбільша та найсильніша тварина Арктики. Він має чудовий нюх, дуже швидко бігає, добре плаває та пірнає. Ведмідь найбільше любить їсти рибу. Давайте придивимось уважно, а хто ж заховався за цією сніжинкою? Та це ж справжній красень, північний олень. Північний олень – красива тварина з великими гіллястими рогами. Тіло тварини покрите густим шаром хутра поверх вовни, що захищає тварину від сильних морозів. Вони їдять кору дерев, гілки, молоді кущі. Влітку харчуються травою та мохом. Ой, а хто ж заховався на цій світлині? Придивіться уважно. Я впевнена, що ви роздивилися, що це тюлень. Тюлені – прекрасні плавці, але на суші доволі незграбні. Їдять вони дрібну рибу, кальмарів та криля. Замість ніг у них ласти, які допомагають їм швидко плавати в воді. А хто ж заховався за цією сніжинкою? Подивіться уважно.
Це синій кит. Синій кит – це величезна тварина. Їсть вона планктон. Це найбільші тварини, які коли-небудь жили на землі. Уявіть собі, що язик синього кита має таку вагу, як дорослий слон. Щоб краще запам'ятати тварин, скануйте Q R-код та пограйте в чудові ігри. До нових зустрічей! До побачення!